Вісім причин, чому жовтіє листя кімнатних рослин. Кімнатні рослини можуть відчувати стрес через надмірний полив, віруси, шкідників або інші проблеми. Жовте листя на ваших кімнатних рослинах викликає розчарування. Іноді причина очевидна, а це означає, що її можна негайно діагностувати та усунути. Бувають випадки, коли проблема більше загадкова. У цих випадках вам доведеться намагатися змінювати одну річ за раз, доки не побачите покращення у своїй рослині. Коли ви бачите повністю жовтий лист, ви повинні видалити його з рослини за допомогою стерильного ріжучого інструменту. Видалення листя дозволить рослині зосередити свої поживні речовини на здорових листках. Жовтий лист втратив свій хлорофіл, пігмент і не може знову стати зеленим навіть після того, як ви вирішите проблему. Не хвилюйтеся, якщо рослина відновить своє здоров'я, можливо, протягом наступного вегетаційного періоду з'являться нові листя. Вирощування рослин – це завжди справа терпіння. Зробіть усе можливе, щоб усунути ці поширені причини пожовтіння листя, а потім почекайте, щоб побачити, що станеться. Читайте далі, щоб дізнатися причини, чому жовтіє листя вашої кімнатної рослини, як виправити пожовтіння кімнатних рослин і як пожовтіння на різних ділянках рослини може допомогти діагностувати, що не так. один. Стрес від вологи. Перезволоження або недостатнє зволоження є найпоширенішими причинами, коли листя кімнатної рослини жовтіє. Для рослин у горщиках дуже важливо поливати стільки, скільки потрібно рослині. Якщо у вас рослина з жовтим листям, перевірте ґрунт у горщику. Чи сухо, воно замочене. Якщо рослини не отримують достатньо води, вони скидають листя, щоб запобігти транспірації, по суті, способу потовиділення рослин для збереження води. Однак перед тим, як вони опадають, листя зазвичай жовтіє іноді на кінчиках, а іноді з коричневими плямами. Якщо ґрунт сухий і це відбувається, обов'язково встановіть рослину за графіком регулярного поливу. Занадто багато води може так само пошкодити листя. Коли ґрунт погано дренується, надмірна доза води залишає ґрунт перезволоженим і коренева система може буквально потонути. Без кисню коріння починає відмирати. два. Нормальне старіння. У міру старіння багатьох рослин нижні листки жовтіють і опадають. Це просто нормальна частина їх росту. У цьому випадку не переживайте. Якщо рослина стає надто довгою, подумайте про обрізання основного стебла, щоб сприяти новому росту та кущистості. три. Протяг. Холодні протяги на тропічних рослинах часто призводять до того, що листя жовтіє та опадає. Це відрізняється від короткого періоду впливу сильного холоду, який спричинить явне побуріння листя або появу блідих прозорих плям між жилками. Якщо ваша рослина стоїть біля вентиляційного отвору кондиціонера влітку або біля вікна, що протягує повітря взимку, перемістіть її в менш турбулентне місце. Слідкуйте за ним, щоб побачити, чи жовте листя не поширюється далі. Також доцільно обприскувати тропіки, які ви перезимували, щоб підвищити вологість. чотири. Відсутність світла.
Рослини, які отримують занадто мало світла, часто починають жовтіти на нижньому листі ще до того, як воно опаде. Якщо це ваша проблема, ви можете знайти підказку. Рослина, яка жовтіє від нестачі світла, зазвичай жовтіє на стороні, яка повернута від джерела світла. Листя біля вікна, наприклад, отримують все світло і закривають протилежну сторону. Чудовий спосіб виправити це – раз на тиждень трохи перевертати горщик, щоб усі сторони мали доступ до природного світла. Якщо це так, перемістіть рослину на більш сонячне місце та подивіться, як воно справляється. Якщо у вашому домі важко знайти віконне освітлення, особливо взимку, вам може знадобитися встановити штучне освітлення для рослин. п'ять. Дефіцит поживних речовин. Листя рослин також може жовтіти, якщо рослина не отримує всіх необхідних поживних речовин. Це може бути спричинено надмірним вмістом кальцію у воді, якщо ви використовуєте жорстку воду, або дефіцитом азоту. Якщо це проблема, першими можуть жовтіти верхні листки рослини. В інших випадках ви можете помітити незвичайний малюнок жовтизни. Наприклад, вени можуть залишатися темними, а тканина між ними стає жовтою. Поживні речовини, які потребує рослина, відрізняються залежно від виду і деякі вибагливіші, ніж інші. Важливо спробувати правильно діагностувати проблему, інакше ви можете вбити рослину, яку інакше можна відновити. Гарною інвестицією може стати придбання невеликого набору ґрунту для домашніх випробувань ґрунту. Можливість точно визначити потреби вашої рослини дуже допоможе. Це допоможе зберегти ваші рослини щасливими та здоровими. шість. Вірусна інфекція. Якщо ваша рослина має вірусну інфекцію, це може проявлятися у вигляді плямистих жовтих плям на листках по всій рослині. Це може супроводжуватися деформованим листям і стеблами, а також зміною кольору квітів. Вірусні інфекції в рослинах можуть бути невиліковними і вони можуть заразити всі чутливі рослини поблизу. Як тільки ви помітите хвору рослину, помістіть її на карантин від інших рослин. Перевірте сусідні рослини, щоб не утримати поширення. Ви можете вжити заходів, щоб врятувати рослину, але спочатку потрібно спробувати ідентифікувати вірус. Деякі засоби можуть включати фунгіциди, тоді як інші можуть вимагати видалення здорових частин і розмноження. Хоча це може бути боляче, якщо це улюблене, вам доведеться викинути всі рослини, які ви не можете повернути до здоров'я. Вимийте та стерилізуйте будь-які інструменти для обрізки або горщики, перш ніж використовувати їх для інших рослин. сім. Шкідники. Якщо у вас в приміщенні сухе повітря, ваші рослини можуть страждати від шкідників. Рослинні комахи, наприклад, попелиці та павутинні кліщі, можуть випивати сік із вашого листя та жовтіти, залишаючи плями зміни кольору.
Перевірте, чи немає під листям тонких сіток, які можуть вказувати на шкідників. Знищуйте попелицю і павутинного кліща за допомогою інсектицидного мила. Ви також можете підвищити рівень вологості навколо кімнатних рослин за допомогою зволожувача повітря або наповнити неглибокий піддон або миску галькою та водою та покласти рослини на них для додаткового зволоження. вісім. Пересадка. Пересадка рослини, якій потрібен новий дім, може викликати у неї стрес і призвести до пожовтіння листя. Це нормальний спосіб, яким рослина демонструє, що намагається прижитися в новому середовищі. Це також може статися, якщо ви пересадите абсолютно здорову рослину, яку принесли додому з розплідника, і виявите, що вона раптово скидає жовте листя. Найкраще, що ви можете зробити в цьому випадку, це дати рослині час, щоб її коріння прижилися та знайшли джерело поживних речовин у новому ґрунті. У цей період не можна удобрювати рослину. Якщо ви принесли додому нову рослину, зачекайте приблизно тиждень, щоб пересадити її, щоб вона звикла до вашого дому. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. До зустрічі!